Друзі, всім привіт! Е, трошки християнської аналітики. Перше, про що бояться усі, е, і що зараз все на слуху. Це контрнаступ. Головне моліться за наших воїнів, е, моліться е, за медичну службу, за техніку, за солдатів, офіцерів, вище командування. Моліться, щоб Бог сокрушив наших ворогів, щоб ми перемогли в цій війні. Бо в цьому є милість Божа і для росіян. По-іншому вони далі будуть імперцями і вбиватимуть усі народи, які їх оточують. І по поводу контрнаступу. Хто бачив карту? Там відстань до берега сімдесят кілометрів. Якщо кожного дня наші військові проходять навіть по кілометру по пів, то за місяць вони пройдуть тридцять кілометрів. тридцять кілометрів, друзі, це залишиться у росіян, ну там тридцять-сорок кілометрів місцями до узбережжя. Туди простріляє уся карта. Це дві години танком з боями проїхати, якщо по прямої до узбережжя, і куча котлів. Це провал, це все, це рухне фронт зразу. А рухне там фронт, ми можемо очікувати, що рухне фронт і на Бахмуті, тому що там утворюється незахищений коридор, яким можна буде обійти і зліва, і справа Донецьк і Луганськ. І взяти це взагалі все в кільце. Вже на російську територію виходити до дві тисячі чотирнадцятого року яка. Але для нас немає російської території. Війна йде зараз усюди. Ми не повинні цього дотримуватись. Тобто зараз все йде успішно. Да, нам важко, да, лється кров. Але це треба робити. Без цього ніяк. Западне СМІ, проросійське, також російське. І усі, хто за нас, але дивляться ці западні СМІ і проросійські СМІ, їм нав'язується думка, що контрнаступ провалився, контрнаступ провалився, нічого не виходить, ЗСУ медленно йде, не так все, як хочеться. Е, треба пощечини давати цим людям, такі ляпаси, щоб вони прийшли до тями. Да. Знаєте, як ото людина запанікувала і їй б'ють сильного ляпаса, щоб вона прийшла до тями і заспокоїлася.
Це все буде накачуватися по мірі продвіження наших Збройних сил. У нас не дурні сидять в штабі. Вони розуміють, що вони роблять, міняють тактику, міняють стратегію. І є просування, ми бачимо плоди, да, медленно, але в нас і втрати не такі вже і великі, які ми могли їх понести. Ті, хто хоче, щоб ми кинули всі бригади на м'ясо, ну, це наші вороги, навіть якщо вони в американському штабі. Може, в них задум такий, злити український контрнаступ. Ну, можливо, можливо, а далі просто по іншому сценарію злити Україну, як це було на початку війни. Ми повинні робити як краще для нас. Ми повинні вибудовувати свою стратегію. І з нами повинні рахуватися, з нашою думкою, бо вмирають наші солдати. Да, нам платять гроші, да, нам дають техніку, але ми захищаємо їхні інтереси. Дивно це все прозвучало. Ну, бо є дурні і в американців, є дурні і в Європі. Вони думають, що Росія зупиниться. Яким був... Вони не пам'ятають, яким був Совєтський Союз. Вони не пам'ятають, якою була Російська імперія. Вони думають про сиюминутну прибыль в їхньому житті, щоб за допомогою російських ресурсів, корупції в Росії заробити побільше грошей. Бо росіяни відвалять кучу грошей за технології, за ринок європейський і там американський. Тобто ці люди думають про це, про росіянські гроші. Вони не думають там про честь, там про... І таких людей дуже багато. Цинічних, підлих і в Європі, і в Америці. Це слід враховувати. Багатьом байдуже на українців. Багатьом українці навіть не подобаються. І це також треба розуміти. Тому треба жити, робити свою справу, вибудовувати свою стратегію, домовлятися, з ким у нас виходить домовлятися, просувати своє, робити, як ми рахуємо правильно. А ті європейці і американці, що хочуть швидкого контрнаступу, хай дають нам свої самольоти, істребителі, бомбардировщики. Всіляко допомагають. Ми е, робимо так, як ми можемо. І робимо все вірно. В нас дуже гарні воїни, нам треба берегти своїх воїнів. І ми зараз все робимо правильно. Стратегії, ми цією стратегією воювали на початку війни, і вона була для нас переможною, тому і продовжимо її далі проводити про збереження наших воїнів, про розумність різних підходів, не про дебілізм і совковість, як в російській армії, а наша українська, те, що вибудовується зараз на, в нашій армії, сообразно нашому менталітету.
І у нас досить непогано все виходить при наших ресурсах. Помилки є завжди. Це також слід ураховувати. Воювати важко. Це слід розуміти. І ми все правильно зараз робимо. Треба відбросити той тиск, який на нам хочуть на нас надавити, і робити своє діло, як ми це вміємо. Терпляче, гарно підходячи до рішення важких задач. А задач важких дуже багато. Україна для Ісуса Христа. Усім благословень.